Привіт, друзі! Співачка АЛЬОНА ОМАРГАЛІЄВА заробила на пісні "Мужчина" більше мільйона, а блогерку Сімбочку оштрафували на мільйони за рекламу онлайн-казино. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Відомих блогерів звинувачують у використанні контрабанди. В Україну намагалися завести контрабандну партію нових айфонів. Це сталося лише за кілька днів після світової презентації цих гаджетів. І ось тут раптом популярні українські блогери почали активно розігрувати нові айфони серед своїх підписників. Серед тих, хто влаштував розіграш, це Олег Машуковський, Стася Макеєва, а також Таня Самбурська, Баба Даша, Олександр Залізко, Дмитро Варварук, Богдан Шелудяк, того, якого ми знаємо як Буше, ну а також співачка Анна Трінчер. Одним із перших проти такої практики виступив блогер Євген Білозьоров. Його позицію підтримала Олена Мандзюк, ну звісно, куди без неї, яка заявила, що їй соромно за діяльність колег. Своє слово сказав і ветеран війни Олександр Терен, який різко розкритикував розіграші нових телефонів у час війни. Натомість блогер Дмитро Варварук, який бере участь у цьому розіграші, записав відеозвернення у відповідь на усі ці звинувачення і пояснив, що особисто їздив купувати телефони за кордон разом із 5 знайомими. За його словами, закон дозволяє кожному привезти по 2 пристрої. Варварук додає, що він живе в Україні, підтримує військових та не приховує реалій війни, але визнає, що завжди можна робити більше. Як ви ставитесь до цієї ситуації? Можливо, вважаєте, що Олена Мандзюк трохи перебільшує вже свою значимість? Чи все ж таки вважаєте, що блогери трохи перебільшують з такими розіграшами? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Популярну блогерку Сімбочку, вона ж колишня дружина Парфенюка, оштрафували майже на 5 мільйонів гривень. Це зробило Державне агентство з контролю грального та лотерейного бізнесу. Причиною стали системні порушення, незаконна реклама онлайн-казино. Під час моніторингу сторінок агентство виявило, що блогерка демонструвала процес гри та закликала підписників реєструватись на сайті. Як з'ясувалось, акаунту гравця насправді не існувало, а реклама виявилась маніпулятивною та вдаваною. Сімбочка вже не вперше має проблеми через онлайн-казино. Раніше її акаунт заблокували саме через рекламу цього онлайн-казино. Ну і у своєму телеграм-каналі вона відреагувала на рішення регулятора і заявила, що без інстаграму не зможе сплатити штраф, порівнявши це зі спортсменом без ніг, який має пробігти марафон. Також блогерка додала, що навіть маючи таку можливість, віддала б гроші на потреби військових, а не державі. Ну а штраф у 4,8 мільйонів гривень став одним із найбільших покарань для українських інфлюєнсерів за рекламу нелегального грального бізнесу.
Український співак Пилип Коляденко розповів про ревнощі у своїх стосунках з дружиною. Артист зізнається, що їхній шлюб розвивається гармонійно і вони намагаються підтримувати одне одного попри виклики сьогодення. Окремо він розповів трохи про ревнощі. За словами Коляденка, його дружина спокійно ставиться до спілкування співака з прихильницями, ну і до повідомлень, які йому надходять. Ну а також Пилип трохи розповів про їхнє весілля. Пара одружилася під час пандемії, і тоді свято було таким камерним, а більш масштабних урочистостей вони не планують. Ну і відомо, що знайомство Пилипа та його майбутньої дружини, а тепер нинішньої дружини, відбулося завдяки Дмитру Монатіку. Саме він став посередником у їхньому знайомстві. Обраниця Коляденка працює перукаркою та родом з Узбекистану. Ну а подружжя не афішує своїх стосунків у соцмережах і не розкриває багато різних подробиць про спільне життя. Єдине, що відомо, що вони планують дітей у майбутньому, але поки що зосереджуються на кар'єрі та турботі про домашніх улюбленців, а у родини кілька собак. Я вже розповідав вам про квіткову композицію у формі ведмедя, і тоді флористи однієї студії на чолі з Анастасією Скальницькою створили ведмедя з понад 10 тисяч троянд. На роботу пішло 3 дні, а загальна вартість склала понад 500 000 гривень. За результатами проекту було зафіксовано національний рекорд у категорії «Найбільша кількість троянд у композиції». Але після публікації в Інстаграм під фото з цим букетом з'явилися сотні негативних коментарів. Користувачі писали, що у нас в час війни такі грандіозні покупки виглядають недоречно. Хвиля критики призвела до іншої реакції. Дівчина, якій подарували цю композицію, Даніела, вона записала відеозвернення, у якому емоційно відповіла ось цим хейтерам. Додатково у соцмережах з'явилося припущення, що замовником квіткового ведмедя міг би бути один з народних депутатів. Ну і власниця студії квітів цю інформацію заперечила. А виявилося, що розкішний букет у формі величезного ведмедя з червоних троянд замовила команда бренду «Далі». А про це стало відомо з інстаграм компанії. Ну а у бренді пояснили, що композиція стала таким собі символом їхнього стилю та масштабу. Ну і за задумом образ ведмедя є ключовим у колекції прикрас цієї компанії. А до речі, Даніела, яка різко відреагувала на критику, і є власницею цього бізнесу. Ну і у команді зазначили, що для них це замовлення не пов'язане з ціною, головний акцент зроблено на ідеї. Навіть в час війни знаходити можливості для радості, також для креативу та масштабних проєктів.
Так що, друзі, розходимось, зрада відміняється. І ще раз хочеться звернути увагу на тему хайпу. Я от завжди говорю про те, що перед тим, як почати критикувати, потрібно розібратися у будь-якій ситуації з двох сторін. І лише тоді прийняти власне рішення, а не вестись на чужу суб'єктивну думку якоїсь людини, якогось блогера або якогось інфлюенсера, лідера думки. Мені здається, що саме так і проявляється ось ця мудрість, коли ми думаємо власною головою. Відомий український актор Євген Ламах мобілізувався до Збройних сил України. Зараз він проходить базову військову підготовку і готується до двомісячного вишколу. А він каже, що настав момент, коли він зрозумів, що не може залишатися осторонь, адже майбутнє країни напряму залежить від безпеки. Тепер його життя тимчасово пов'язане з армією, і поки невідомо, у якому саме підрозділі він служитиме. Актор також додає, що поки важко сказати, чи він зможе поєднувати військову службу зі зніманням у кіно та в серіалах. Ну а родина актора поставилася до цього вибору з розумінням, хоча Ламах каже, що матері було особливо важко сприйняти цю новину, але вона підтримала його рішення. Ну і хто ж такий Євген Ламах? Він родом із Сумської області. Його кар'єра в кіно розпочалась у 2016 році, і відтоді він знявся у багатьох серіалах, багатьох фільмах, серед яких «Крути 19, 18», «Мирний 21», «Реванш», «Доктор Віра» та багато інших. Співачка Маша Кондратенко вдруге скасувала свій сольний концерт у Києві. І, як і навесні, причиною стали провальні продажі квитків. Ще у березні артистка відверто зізналася, що її шоу не відбудеться через брак глядачів у залі. І тоді вона планувала перенести виступ на осінь і сподівалася, що все ж таки восени ситуація буде іншою, але друга спроба також не принесла результату. Квитки знову не продалися, і команда Кондратенко була змушена скасувати концерт повторно. Натомість гурт «Юко», який свого часу здобув популярність завдяки експериментам з електронною музикою та фольклором, оголосив про своє повернення. І тут Юля Юріна і Стас Корольов, вони об'єдналися і вже готують концерт до 10-річчя гурту, який відбудеться навесні 26-го року. Ну і слухайте, попит на повернення гурту виявився просто вражаючим. Квитки на перше шоу розкупили всього за тиждень, і це змусило Юко одразу ж оголосити ще одну дату, аби встигнути потішити усіх прихильників. У новому серіалі про Гаррі Поттера зіграє українська акторка і модель. Звуть її Світлана Карабут. Проект стане повноцінною адаптацією семи книг Джоан Роулінг, ну а Карабут виконає роль Септими Вектор. Це викладачка нумерології, предмету, який особливо подобався Герміоні.
Ну і в оригінальних фільмах цю героїню можна було побачити лише епізодично, але каже, що у серіалі цієї героїні буде більше. Ну а сама Світлана Карабут уже має досвід у великому кіно. Вона брала участь у стрічках «Агент 007», «Не час помирати», «Прекрасний новий світ» і багато-багато іншого. Ну а щодо самого серіалу про Гаррі Поттера, його зйомки стартували 14 липня цього року у Британії. Саме там свого часу знімалися і оригінальні фільми про Гаррі Поттера. Ну а перший сезон буде побудований на сюжеті книги «Гаррі Поттер і філософський камінь». Ну і робота над ним триватиме до травня наступного року. І одразу після цього розпочнуться зйомки вже другого сезону з короткою перервою між ними. Ну і, до речі, кожен сезон складатиметься з 8 серій. Ріана втретє стала мамою. 13 вересня вона народила донечку, яку назвали Рокі Айріш Майерс. Батьком дівчинки став репер Асап Рокі. Ну і про поповнення в родині вони повідомили лише через 2 тижні після пологів. Ну а для зіркової пари це вже третя дитина. Від Асап Рокі Ріана виховує двох синів. Ну і в мережі неодноразово з'являлись чутки, що Ріана та Асап Рокі давно вже одружені, але офіційного підтвердження цьому немає. Нагадаю, що свого первістка співачка народила навесні 22-го року. Менше ніж за рік вона оголосила про другу вагітність і знову стала мамою. Ну а навесні цього року подружжя офіційно повідомило, що чекає на третю дитину. Альона Омаргалієва і Парфенюк заробили більше мільйона на своїх суперхітах. Видання Forbes підрахувало, що трек «Врубай» від Парфенюк лише за період з листопада 24 до липня 25, тобто трохи більше ніж за півроку, він приніс артисту та його команді майже 99 тисяч євро. На YouTube пісня набрала понад 64 мільйони переглядів, а на стрімінгових платформах понад 71 мільйон прослуховувань. Ну, у створенні цього хіта команда вклала близько 16 тисяч євро. Найбільша частина, звісно, пішла на кліп, це 12 тисяч, ще 2 тисячі витратили на саунд-дизайн і близько 2 тисяч на промо. Ну а креативний партнер проекту Парфенюк Олександр Степенко пояснив, що однією з головних причин популярності стала активна присутність пісні у TikTok. І саме там пісня почала масово поширюватись серед користувачів. А от хіти від Альони Омаргалієвої принесли їй 72 тисячі євро. Її пісня «Мужчина», випущена у березні цього року, принесла вже понад 34 тисячі євро, близько 14 тисяч зі стрімінгів і ще понад 20 тисяч від кліпу, який переглянули більше 20 мільйонів разів. До речі, ще один трек «Твоя», який вийшов у листопаді 24-го року, також заробив близько 38 тисяч євро.
Суспільне мовлення оголосило склад журі фіналу нацвідбору на дитяче Євробачення цього року. До трійки суддів увійшли співак і автор пісень Влад Дарвін, генеральна продюсерка музичних телеканалів М1 та М2 Нателла Чарташвілі Зацарина, ну а також співачка Мішель Андраде, яка, до речі, минулого року входила до експертної ради відбору. Ну а раніше Суспільне представило частину творчої команди відбору. Над постановками номерів працюватимуть кліпмейкер та продюсер Антон Пожидаєв і режисер і хореограф Данило Демехін. Музичним продюсером фіналу стане Світлана Тарабарова, ну а над створенням пісень працює Альона Альона. Ну а фінал нацвідбору на дитяче Євробачення відбудеться у неділю, 12 жовтня, о 18 годині. Ми зможемо з вами дивитися його у прямому ефірі Суспільного «Культура». Ну а сам фінал дитячого Євробачення 2025 відбудеться 13 грудня у грузинській столиці Тбілісі. І це, до речі, вже буде вдруге, коли конкурс прийматиме Грузія. Минулого року Україну у Мадриді представляв Артем Котенко. У нього була пісня «Hear Me Now», і він тоді посів третє місце і показав найкращий результат країни за останні 11 років. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал. Я нагадаю, що тут новини шоу-бізнесу виходять двічі на тиждень. І дякую, що ми разом. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через 3, 2, 1.